Заводи пароходи, колись приїхали гості, ми були на Десні, а в мене така дерев'яна лодка, дочка моя була мала і каже: а ось дивіться, це папин пароход.
Колишній мер Ніжина Михайло Приходько живе в Салтиковій Дівиці, що на Куликівщині, разом з дружиною Людмилою Іванівною. Михайло Васильович керував Ніжином 18 років. У 2013-му суд дав йому 6 років за хабар. Зараз тримає 20 вуликів, обробляє 15 соток городу, дві теплиці, в яких вирощує огірки та помідори, робить сік з яблук та винограду.
Товариш, який мене навчав. Дольки саме краще яблука, з яких роблю сік. Тобто тут нема ні гнилі, нічого.
Рубає дрова і займається фізкультурою.
Кращий тренажер – це або сокира, коли дрова рубаєш, або лопата, коли сніг чистиш. А коли цього нема, то можеш трохи там гантелями.
Ходить на риболовлю на Десну, що за 500 метрів від дому.
Весною дуже гарно щука ловиться.
Під час повномасштабного вторгнення допомагав військовим, переправляв чернігівців через Десну. Тоді поховав матір Ганну Василівну та тещу Любов Семенівну. Померли з різницею в 2 тижні. У 2020 році балотувався в мери вшосте, але не виграв. Подробиці читай у свіжому номері "Вісника Ч". Вісник Ч. А що ж іще?